Значить, думалось мені, що ця опція з часом зникне. Але оце вже третій рік цьому генератору. Він у мене нормально працює, як бачите, на газу. От, будь ласка, бензину тут немає, бачите, не капає навіть. От. Колектор холодний випускний. Ось можу навіть хлюпнути на нього водички, щоб народ зрозумів, що я не той. Бачите, ні біліє, ні синіє, нічого не іспаряється. Запускаю. Продувка. Ну, це як раніше на старих мотоциклах, знаєте, утопитель. Мана. От. За слінку на цьому не трогаю. На фільтрі. Просто беру і запускаю. Вуаля! Працює на газу. Зараз піду включу мережу, у мене перекидник біля лічильника. Будь ласка, світло кругом є. Зараз буду лущити кукурудзу, а то невчасно вирубилась решта світла. Значить, почалися у нас знову відключення, причому без графіків, без попереджень. А тут і похолодання підійшло. В общем, все як ми любимо. Походу, інколи для довантаження генератора, ну, гени мого любимого, щоб холосту не тарабанив, почав я використовувати ось такий от тен.
для чавунних батарей. У нього трохи, бачите, специфічна форма. От, має він дві різновидності різьби, тут права або ліва. Це зверху для автоматики, кому вона нужна. От, я так брав без приблуд. От. По потужності їх є великий вибір, є вони в інтернеті, можна знайти і на базарі. От, в магазинах, до речі, не зустрічав. Саме цей, значить, на два з половиною кіловата виявився мені завеликий і надто гучний в роботі. Поміняв на півтора кіловатний, стало ок. Так от, бував день, щоб гена не тарабанив заради мізерних менше ніж пів кіловата. Включаю той ТЕН на півтора на підігрів теплоносія в системі опалення будинку. Економія трохи дрів для пенсіонера. Ну і нема проблем же ж з циркуляційником, водою, інтернетом. Ну і холодильники, куди ж їх діть. Подробиці викладу в описі до відео, щоб не затягувати.